Є чимало книжок, які пояснюють нам, що ми, по перше, налаштовані зовсім не так, як наші чоловіки, і все це задумав Бог. Вони не створені для того, щоб відчувати те, що відчуваємо ми. Не створені, тому важливо, щоб ми розуміли, що наш люб частина царства Божого. Ми не повинні брати підказки зі світу, з нашої культури. Ми маємо звернутися до Слова Божого, щоб побудувати міцний. Справжній шлюб, що відображатиме його славу. Бо чим швидше ми приймемо смирення, чим скоріше ми приймемо необхідність любити чоловіка, як Христос полюбив нас, приймемо бажання робити щось для цього. Приймемо Божий шлях любові, тим швидше ми реалізуємося у нашому шлюбі. Потрібне смирення для того, щоб попросити те, чого ти бажаєш, і коли ти чиниш так, то єдиний, хто програє, це ворог. Ти виграєш, твій чоловік виграє, твої діти виграють, і все це можна отримати, якщо прийняти шлюб таким, яким його бачить Бог. Так, Сісі, -Сі, мені подобається твоя думка про те, що ми маємо приймати наших чоловіків в тій ролі, яку вони мають грати, і не накладати на них очікувань, для яких вони не були створені, так. Бо наш чоловік не має бути нашим Спасителем. Ми маємо розуміти це у шлюбі і під час побачень. Ми не шукаємо когось, хто виповнить наші найбільші потреби та скаже нам, хто ми для чого були створені, дасть нам нашу ідентичність, безпеку та мету. Це може дати лише Ісус Христос. Ми не шукаємо Спасителя. Ми шукаємо партнера, який також слугуватиме Спасителю. І ми намагатимемося допомогти йому стати кращою версією його самого, досягти того, до чого його покликав Бог. А він у свою чергу допомагатиме нам стати кращою версією нас самих, досягти того, що ми маємо зробити. Та коли ми шукаємо його, ми не маємо шукати Спасителя. Ми вже знайшли Спасителя. І весь тягар світу та очікування не мають падати на цю одну людину. Мій чоловік не мій спаситель, чоловік мій партнер. Ми з чоловіком зустрілись дев'ять років тому. Я подорожувала, служила, читала вірші та проповідувала. Я жила в готелях та гостьових кімнатах десь чотири з половиною роки. Вочевидь, я була не дуже приваблива. Хто захоче бути поряд з такою немитою поетесою? Мене запросили виступити в одній церкві, і там був дуже гарний лідер поклоніння. Я звернула на нього увагу та познайомилася з ним. Я поважала, як він вів людей у поклонінні, як він ставився до інших послідовників Ісуса. я поважала його, як і інших людей, та я звернула на нього увагу. А десь рік по тому я служила у сусідньому штаті, і він проїхав п'ять годин, щоб побачити мене. Він запросив мене на вечерю і сказав: відтоді, як ти виступала у нашій церкві, я не можу викинути тебе з голови. Я хочу, щоб ти знала, що ти мені подобаєшся. Я знаю, що ти багато їздиш, і я розумію, що потрібно для того, щоб бути поруч з тобою. Та я хочу, щоб ти знала, що я можу бути цим чоловіком. Чи ти відчуваєш щось до мене? Він одразу перейшов до справи. Оце так. Я не очікувала такого, він сказав. Він сказав, ти мені подобаєшся, хоча і рідко миєшся. Я пам'ятаю, що мені сподобалась його відвертість. Мені сподобалося, що він сказав все чітко. Я була молодою жінкою, закоханою в Ісуса, і не була певна у тому. Хто з чоловіків у моєму житті мав серйозні стосунки з Ісусом? Хто був серйозно налаштований на віру? І коли він сказав мені це, мені сподобалася його відвертість. На той час я знала, що хочу робити, хто я і до чого покликана. Я знала це, бо ходила на побачення і раніше, коли жила та коли ще не жила для Ісуса. Шукаючи ідентичності в чоловіках, я чекала від хлопців, з якими я зустрічалась, щоб вони сказали мені, ким я маю стати, чим я маю займатись. Але на той момент я вже знала, хто я і до чого покликана. І коли цей чоловік чітко сказав мені про те, чого він хоче і що він шукає, в мене ще не було відчуттів до нього. Я ще не знала його добре, але я поважала його. Я працювала з ним, бачила, як він веде поклоніння, і поважала його. Я сказала так, він мені подобався. Та мені вперше зізнався чоловік, до якого я поки що не мала почуттів. Я сказала йому: ти маєш дати мені час, мені треба це обміркувати, помолитися про це та попоститися. Дай мені трохи часу, перш ніж я відповім тобі. Я ніколи не забуду, що він сказав. Він сказав: добре, я поважаю твій час, та ти маєш поважати і мій. Скажи мені, тільки ну матимеш відповідь, бо я серйозно ставлюся до побачень. Дай мені відповідь, тільки ну отримаєш її. Я пам'ятаю, що хотіла, щоб він поважав мене, бажав кращого для мене. І так все й було. Та він просив також зробити крок назустріч йому. Я поважатиму твій час і дам тобі його. Та поважай також і мене. Я чоловік божий, який шукає жінку божу. Скажи мені, коли матимеш відповідь, тому я хочу підбадьорити всіх, хто дивиться на зараз і ще не в шлюбі або ходить на побачення. Ви маєте знати, ким ви хочете бути, перш ніж ви знатимете, з ким ви хочете бути. Це можливо, і навіть якщо ви у стосунках і не певні, ким ви хочете бути, ви маєте бути з кимось, хто допоможе вам стати кращою версією себе. Це можливо від самого початку. Наш шлюб базувався на повазі. Так, відчуття прийшли в ім'я Ісуса. Для цього не знадобилось багато часу. О чому я хочу закликати молодих людей, які ходять на побачення та думають, з ким я хочу бути? Дізнайтесь краще спочатку, ким ви хочете бути, а тоді знайдіть партнера, котрий допоможе вам стати кращою версією себе. Та це двостороння вулиця. Ви заслуговуєте на повагу і водночас готові поважати та готові йти на компроміс.